Зараз робимо ритуал на відкриття дорог. О, бачите, дорога у вас закрита. Зараз відкриваємо вам дороги. Хтось вам навмисно закривав дороги. Відкриваємо вам дороги. Відкриваємо вам дороги. Дивимося на вогонь. І відкриваємо вам дороги. Дороги на здійснення бажань, дороги на путешествия, дороги на переселення. Хто боїться переселятися, але треба. Дороги на мандрування. Дороги на кращу роботу. Відкриваємо вам дороги. Чистимо ваші дороги. Дороги на нове начинання. Дивіться, на нове начинання у вас темне п'ятно стоїть. Хтось вам закривав дорогу на нове начинання. На нові початки. Тобто, може, ви хотіли